Компанія Mediaprint Україна представляє технологію виробництва дизайнерських магнітів на базі японського ультрафіолетового принтера Mimaki і планшетного ріжучого плоттера Vulcan. Для початку вам необхідно встановити і зафіксувати магнітний вініл на робочому столі принтера, очистити та обробити поверхню матеріалу знежирювальною рідиною. Підготовлений макет відправляємо на друк. Принтер автоматично виставить задану висоту від матеріалу до друкуючої голови, а передня кришка обладнання захистить зображення від потрапляння пилу. Кольори на кінцевому продукті виходять яскраві. Білий колір повністю перекриває колір матеріалу. Для порізки магнітів задіюється планшетний ріжучий плотер «Vulcan». Акуратний і точний різ досягається завдяки запатентованому алгоритму виявлення чотирьох реперних міток. Ріжучий плотер «Vulcan» може зчитувати QR-код, надрукований на матеріалі, дозволяючи автоматично зіставляти файли друку та порізки. Це прискорює виробництво та виключає можливість неузгодженості файлів. У ріжучому плотері основні параметри можливо виставляти за допомогою сенсорної панелі управління, вмикання-вимикання вакуумного притиску, швидкість переміщення каретки, сила тиску ножа, вибір вихідного положення початку різу. Різання вінілового магніту товщиною 0,8 мм здійснюється флюгерним ножем з кутом заточування 60 градусів в три заходи. Відключаємо вакуум, і магнітні шеврони готові. Кінцева продукція відрізняється високою якістю зображення, стійкістю до витирання та має рівні краї. За допомогою даного обладнання ви можете виготовляти різноманітну сувенірну продукцію, магніти, упаковку, етикетки, бирки, цінники, стікери, шильди, листівки, конверти та багато іншого. Компанія Mediaprint Україна є офіційним дистриб'ютором техніки Mimaki та Vulcan в Україні.